Добрий день, малята! Відгадайте, будь ласка, загадку та дізнаєтесь, про що ми сьогодні будемо говорити. В небі ластівка летить, з вітром листя шелестить, воду п'є лелека, сонце палить, спека, дозріває жито. Яка це пора року, діти? Так, правильно, це літо. А чи пам'ятаєте ви, які літо має місяці? Так, це червень, липень та серпень. А як ви гадаєте, чому саме така назва у літніх місяцях? Зараз я вам прочитаю деякі вірші про кожен місяць літа. І ми з цього вірша дізнаємось, чому саме такі назви мають літні місяці. Червень – це черешні, стиглі, соковиті. Це червоні вишні, солодом налиті. Вкрились липи усі цвітом, пахнуть медом, пахнуть літом. Місяць літа всі це знають, дуже швидко відгадають. Цей вірш про місяць липень. Серп знайшла бабуся і пшениці вжала, як снопи в'язати, дітям показала. Щедрий місяць серпень серпиком назвали. Ось з цього і походять назви літніх місяців. Діти, а чи ви знаєте, які є ознаки літа? Так, ви все правильно сказали. Ознаки літа – це те, що сонечко піднімається високо над горизонтом. Температура повітря висока. Довгий день, а ніч коротка. Літом ми частіше можемо побачити веселку, дощ та зливу, грозу, росу та град. Також відбуваються зміни в житті тварини. Вони виводять дитинчат. Достигають овочі та фрукти, визріває майбутній урожай. Діти, а як ви гадаєте, чому літо називають найтеплішою пору року?
Так, це тому, що улітку дуже спекотно. Давайте з вами пограємо в гру, яка має назву «Яке, яка, який». Ось, наприклад, яке літочко? Тепле та веселе. А тепер ви скажіть, сонечко яке? Дощик який? Дні влітку які? Вода у річці яка? Молодці! А тепер давайте пограємо в гру, яка має назву «Скажи навпаки». Я буду називати різні слова назви, а вам необхідно дібрати за назвою до кожного з них слова з протилежним значенням. Ось, наприклад, зима, а протилежно літо. Зрозуміли? День протилежна ніч. Сонце місяць. Холодно тепло. Дощ сніг. Молодці, діти. А я вам зараз задам декілька запитань, а ви подумайте та дайте правильну відповідь. Скажіть, чи можна влітку в лісі назбирати пролісків? Правильно, не можна, тому що проліски квітнуть навесні, а не влітку. А тепер скажіть, чи можна влітку побачити, що йде сніг? Також не можна, молодці, тому що сніг йде взимку, коли холодно. І останнє запитання. Чи можна влітку нарвати ягід у садочку? Так, звичайно, можна, тому що улітку достигають ягоди. Малята, нагадайте, про яку пору року ми сьогодні з вами говорили? А які ви запам'ятали ознаки літа? Дякую вам за увагу. До побачення, малята!